Ось сьогодні ще йшла з садка, побачила, що біля абрикоски сорт Абориген вже є достиглі плоди. Як раніше в дитинстві ми збирали біля дерева, так і тепер. Дерево двохрічне. Ось має такий вигляд. Дивіться, які файні абрикоски. Небагато, правда? Но я думаю, для двохрічного дерева це саме норма. Візьмемо одне. Який хороший, будь же дуже стиглий. Ні, не дуже стиглий. Мабуть, вітер убив. Зараз попробуємо інші. Оце вже трошки надпорчений. Ось якийсь червонобокий. Зараз скуштуємо. Абрикоси не люблю, але це сорт смачний. Мабуть, відпав недавно, ось зелений ще корішок є. Кісточка відділяється хорошо. Ну, соковита м'якоть. Не люблю все-таки абрикоси. В пріоритеті в мене персики. Але скуштувати можна. Всім смачного, у кого є також абрикоси.